Всіх вітаю на нашому каналі EduTerra, де ми говоримо про освіту за кордоном. Мене звати Неля, і сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про навчання в Литві та можливості, які надають литовські університети українським студентам. Литва – це країна з багатою історією та сучасною європейською освітою. Тут діє понад 30 вищих навчальних закладів, серед яких 18 університетів та 16 коледжів. Вони пропонують широкий спектр програм бакалаврату, магістратури та докторантури, багато з яких викладаються англійською мовою. Не кожна європейська країна може похвалитися такою кількістю англомовних програм в державних університетах, ще й з доступом для міжнародних студентів, що і є однією з найбільших переваг навчання в цій країні. Литва – одна з найбезпечніших країн Європи та має стабільно зростаючу економіку. ВВП на душу населення понад 29 тисяч доларів. Незважаючи на те, що більшість знають лише Вільнюс, є і інші студентські міста, наприклад, Каунас чи Клайпеда. Країна розташовується недалеко від України, тому менталітети у нас дуже схожі, що і не викликає дискомфорту та довгої адаптації для українських студентів. Литовці дуже лояльні до українців. У багатьох містах є українські спільноти, українські магазини та навіть курси литовської мови для тих, хто щойно прибув до країни. Англійською говорить велика частина населення, а в деяких місцях можна почути навіть українську. Однією з головних переваг є доступна вартість освіти. Тарифи на навчання значно нижчі, ніж у багатьох західноєвропейських країнах, що робить Литву дійсно привабливим вибором для міжнародних студентів. Навчання коштує від 2 до 5 тисяч євро на рік, залежно від спеціальності та університету. Виключенням є медичні напрямки, де навчання може вартувати близько 15 тисяч. Литовські університети відомі своєю якістю освіти, особливо в таких галузях, як прикладні науки, інформаційні технології, медицина чи бізнес-напрямки. Наприклад, Вільнюський університет стабільно входить до числа найкращих університетів світу за рейтингом QS. Також серед лідерів є Каунаський технологічний університет, Вільнюський технічний університет, відомий як Вільнюс Тех, Витаутас Магнус університет Вітовта Великого та Миколас Ромеріс університет. Університети Литви надають різноманітні послуги для підтримки студентів. Це і кар'єрні консультації, і менторські програми, і психологічна допомога, особливо українським студентам наразі. А крім того, Литва бере участь активно у програмі Erasmus+, що дозволяє студентам навчатися в інших країнах ЄС та проходити стажування в міжнародних компаніях. Також багато університетів співпрацюють із бізнесом, що спрощує пошук роботи після випуску. Більшість університетів пропонує місця в гуртожитках, які розташовуються близько навчальних корпусів. Це не лише зручно, а й сприяє активному студентському життю, спілкуванню з міжнародними студентами. А головне, що оренда гуртожитку коштує близько 100-200 євро на місяць. Оренда ж квартири 300-500 євро. Тож, якщо ви хочете якісну європейську освіту за доступною ціною, міжнародні можливості та комфортне життя, Литва може стати вашим ідеальним вибором. Якщо маєте питання, пишіть обов'язково в коментарях і нагадую, підписуйтеся, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!